Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо високочастотний динамік від компанії Ground Zero, серія Competition, модель G Z C T тридцять п'ять двадцять X S. Розміром двадцять п'ять міліметрів динамік або один дюйм. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті один динамік, це потрібно зауважити. В металевому корпусі ось так виглядає. Також є монтажний комплект і невеличка інструкція. Номінальна потужність даного динаміку тридцять ват, максимальна потужність сто ват. Підключення через фільтр потрібно робити. Є ось такий магніт. Монтажна глибина сорок міліметрів, доволі важкий, як для твітера. Чутливість заявлена в даному динаміку дев'яносто дев'ять децибел, опір має чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.